Чи не з літа у ЗСУ новий виклик. Посиливши свій наступ на сході України, росіяни застосовують безпілотники на оптоволоконному кабелі. На відміну від стандартних FPV-дронів, керованих по бездротовій мережі, оптоволокно дозволяє працювати без радіосигналу і робить такі дрони невразливими для РЕБ.
Так, ми знаємо, що безпілотники на оптоволокні, вони змінюють тактику на полі бою, але і в наших дронарів вже з'являються прилади, котрі бачать ворожі дрони на оптиці за кілька кілометрів. А ми зараз покажемо, як оптоволоконні дрони тестують наші військові. Репортаж із полігону.
Так звані дрони на ниточці – технологія, яка все частіше з'являється на фронті. Це відео з ворожих телеграм-каналів зняте на Покровському напрямку. Такі безпілотники на оптоволокні – це відносно новий інструмент.
Це актуальна річ, ворог активно її застосовує. Щоб ви розуміли, за весь час, за понад 2 роки бойових дій, які у нас відбуваються, у мене в підрозділі знищено дві машини, і одна із них за допомогою оптоволокна.
На практиці це виглядає так. Дрон літає, наче прив'язаний на тоненькій ниточці, інший кінець якої на пульті оператора.
Це як колись у нас в дитинстві були машинки, які там на шнурочки управлялись. Оце майже те саме. Ну, на нього нічого не може повлияти.
Дрони на оптоволокні – це те, що зараз активно використовують на фронті, і на відміну від FPV вони не мають радіохвиль. І зараз жодна із сторін не знає, як від них захиститися. Плюс оптоволоконних БПЛА – їхня невразливість до ребів.
Зверніть увагу на те, що взагалі нема ніяких помех по відео, навіть не проскакує.
Такий тип зв'язку дозволяє використовувати дрон і для розвідки,
Найближчим часом ми вже побачимо появу і інших видів таких безпілотників, тобто безпілотники-розвідники, які можуть просто піднятися на певну висоту і тривалий час на ній знаходитися і не випромінюючи радіосигналів, тобто не розкриваючи своє фізичне місце знаходження ворогу, здійснювати, наприклад, огляд або розвідку потужними оптичними системами.
і для ураження об'єктів противника.
Тобто в нас є дрон, це 13 дюймів, у нас є катушка, це 10 кілометрів, зверху акумулятори. І, відповідно, на цей дрон інтегрується Air Unit, тобто повітряний медіаконвертер, і з'єднується з катушкою. Катушка виходить до наземної станції оператора.
І це дозволяє мати стабільний зв'язок від початку злету до знаходження цілі.
Є вже рішення, скажімо так, довгого виносу захищеного кабелю від позиції оператора до точки взльоту.
Вадим – оператор БПЛА, раніше працював на FPV-дронах. Та нині, каже, без оптоволокна не обійтись, особливо на Покровському напрямку, який боронить його бригада.
Картинка візуально дуже-дуже класна.
Скільки я бачу. Ну, без оптоволокна, мабуть, маневреніше буде, але ну, тут класна картинка, ну, взагалі немає перешкод. Дуже-дуже якісно.
Якщо ми кажемо про дальність польоту, то сьогодні типова дальність – це 3, 5, 10 та 15 кілометрів. Існують катушки більшої дальності, але вони доволі мало представлені.
Серед недоліків таких дронів це якраз вага котушки, бо чим вона важча, тим менше місця для бойової частини. А ще оператор має пам'ятати, що оптоволоконний дріт ламкий, якщо його зігнути.
Ти не можеш дуже швидко літати, не можеш назад летіти. Тобто головне не перебити, ну, грубо говоря, цю нитку, яка ззаді висить, вона дуже крихка.
Оптоволоконні дрони дуже потрібні військовим на фронті. Відтак десятки команд українських інженерів уже пропонують свої моделі цих безпілотників та компонентів для них.
Це край як потрібно, бо за роки війни із нашого боку дуже багато стало засобів радіоелектронної боротьби саме. І доволі часто буває, що наші дрони не долітають не тому, що кацапи їх збили, а тому, що наш РЕБ їх зачепив. З'являння оцих оптоволоконних дронів – це майже панацея на сьогодні.
І у бригадах навчаються адаптувати їх до роботи.
Уже є прототипи, вже є використані БПЛА з оптоволокном і є позитивні результати. Зараз це стає на рівень, на рейки промислові.
Раніше найдешевші дрони на оптоволокні коштували близько 80 тисяч гривень. Зараз майже втричі менше. Вартість може бути ще меншою, якщо в компанії вироблятимуть ключовий компонент – бобіни з оптоволокном.
Ну, якщо у нас взагалі на фронті там нічого не працює, все задавили, а задачу виконати треба, тоді ми беремо оптоволокно, цепляємо до нього і летимо. Він не підвласний впливу радіоелектронної боротьби і всякого іншого. Тобто, виходить, це як 100% виконана задача.
Поки ж Україна лише запускає масове виробництво оптоволоконних FPV-дронів. Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
71 бойове зіткнення на фронті від початку доби. Окупанти і надалі зосереджують зусилля на Покровському, Куп'янському, Лиманському напрямках та на Курщині, заявили в Генштабі Збройних сил України. Ворог 5 разів намагався йти вперед у районі Торецька. Біля Покровська відбивають атаки поблизу Зеленого поля, Єлизаветівки, Променя, Удачного, Успенівки, Новоолександрівки, Срібного та Дачного. Ну і щойно з'явилася інформація, що росіяни вдарили по школі у Суджі, яка слугувала укриттям для літніх людей. За даними військової комендатури, під завалами можуть бути не менше 95 людей.
Ну і під час ранкової ракетної атаки по Україні росіяни теж вдарили по власній території. У Ілецькому районі Липецької області упала відпрацьована ступінь їхнього ж запущеного по Україні ракетного комплексу, залишивши без світла і мобільного зв'язку півтисячі будинків російського населення. А на місці падіння утворилася велетенська вирва.
США готують для України таємну ракету із дальністю польоту понад 450 кілометрів. У зоні ймовірного враження опиняються всі окуповані території України, а також такі міста, як Липецьк, Тамбов, Волгоград і, звичайно, Москва. ERM – так називається ракета. Це скорочено від Extended Range Active Missile, що перекладається як активна самонавідна ракета збільшеної дальності, грізна та дуже смертоносна зброя. Її розробкою американські інженери займаються із січня минулого року і, за оцінками експертів, непогано просунулись.
Этот боеприпас будет использован для удовлетворения потребностей вооруженных сил Украины. Как видится, вот этот боеприпас, который по сути является гибридом бомбы и ракеты, он может стать одним из таких основных видов вооружения, которые смогут применять украинские летчики для нанесения ударов по территории Российской Федерации.
Однак більшість її характеристик залишаються засекреченими. У пресу потрапляють лише уривки інформації. Наприклад, що на ERM планується встановлення найсучаснішої головки самонаведення Quick Sink, характеристики якої дозволяють навіть топити російські військові кораблі та знищувати інші морські цілі.
Нужно сказать, что вот этот боеприпас, который называется Extended Range Attack Munition, то есть боеприпас для атакующих миссий повышенного радиуса действия.
У той час, як більшість використовують напівактивне самонаведення на ціль і супроводжують свої ракети променем радара, ця робить все сама. За рахунок активної головки самонаведення ракета стала повністю незалежною і набула здатності вражати цілі за радіогоризонтом, а також ті, що приховані від радарів кривизною землі або складними рельєфами місцевості.
Самый основной компонент – это точность поражения, то есть радиус поражения цели – это порядка 10 метров. А это создается серьезные предпосылки в моменте уничтожения тыловой инфраструктуры российских оккупационных войск, причем речь идет о территориях непосредственно самой Российской Федерации.
Днями видання The War Zone, посилаючись на звіт американського центру управління ВПС, повідомило, що інженери суттєво просунулися в проєкті ERM. Роботу уже практично завершено над системою навігації, і тепер ракета зможе летіти без врахування даних GPS.
По большому счету, вот по вот этим требованиям данная система ERAM, как вот гласит эта аббревиатура, Она должна быть точной, и не менее 50% вот всех этих бомб, которые выпущены, должны вкладываться, скажем так, в радиус 10 метров при их использовании. То есть более половины боеприпасов должны вот точно ложиться в цель, даже при условии, что противник будет применять средства электронной борьбы.
Над проектом зараз спільно працюють США, Данія, Нідерланди та Україна. При цьому у Сполучених Штатах ця робота нещодавно отримала спрощену систему фінансування. Тож перші бойові випробування готової ракети можуть відбутися вже до кінця цього року.
Основная цель по этому боеприпасу — сделать его как можно более дешевым и как можно более удобным в производстве, с тем, чтобы его можно было производить в больших количествах, насколько я понимаю, до 1000 в год.
А чим же відповість на це Росія? Якщо коротко, то нічим новим. Все, на що здатні у Кремлі, в черговий раз залізти у засіки батьківщини. Йдеться про каби, та тільки останні у кращому випадку кінця, а в найгіршому середини минулого століття.
Российские КАБы – это чавуний. То есть это то, что осталось от Советского Союза.
При цьому аналітики зазначають, що Україна бере участь у проекті, зокрема, і як випробувач, тобто перші ЄРМ, які зійдуть з конвеєра, практично гарантовано відправляться саме в розпорядження ЗСУ, а точніше під крила вже українських F-16.